Отже, знайомтесь, капітан банди найманців Віктор Бельмондо. Так, я такий старий, що знаю таке прізвище. Віктор служив капітаном мушкетерської гвардії у бургомістра Рейкленду, одного з найбільших і найвпливовіших міст імперії. Гвардійці не лише охороняли палац бургомістра, але й виконували функції міської поліції, стежили за порядком на вулицях і ловили злочинців. Одна з таких справ стосувалась банди, яка продавала заборонені речовини, зокрема варп-камінь. І всі ниточки вели в собор святого Зігмара, тобто місцеве духовенство на чолі з самим кардиналом прикривало цю незаконну торгівлю. Та поки Віктор і його мушкетери збирали докази проти кардинала, кардинал підкупив кілька міщан, і вони дали брехливі свідчення, звинувативши самого Бельмондо і всіх його підлеглих у корупції. Мушкетерів схопили і кинули в темницю. Самого Віктора Бельмондо на час суду посадили під домашній арешт, враховуючи його знатне походження. Капітан знав, що його мушкетерів можна звинувачувати в пияцтві та частому відвідуванні борделів, але корупція – це вже занадто. Він сам особисто заборонив їм займатися корупцією і був впевнений, що жоден з них не порушить правил внутрішньої військової дисципліни. Міський суд Рейкленду виніс вирок – всіх на гільйотину. Бельмондо знав, що так буде. Корупцію місцеві судді вважали страшною, дуже заразною хворобою, яка лікується виключно обезголовленням і спалюванням на пустирі за містом. Коли мушкетерів привезли на пустир, з клітки вони бачили, як кат поклав на гільйотину і розрубав кілька гарбузів, а потім наказав кинути їх у вогнище. З клітки їх випустили, дали коней і сказали їхати на схід. Там, за пагорбом, їх чекав Віктор Бельмондо. Мушкетери знали, що капітан пішов проти власних принципів і підкупив ката, щоб врятувати їх життя.